Друзі, в нас свіже надходження і знову з Німеччини. Але японська машина. НІСАН НОУТ дві тисячі одинадцятого року. У відміннішому стані, друзі. А в такий мінівен, автомобіль щойно з Німеччини. Розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на нового власника. Без рижиків, без ржавчини, друзі. І цей автомобіль без єдиного підфарбування. Без єдиного. На хорошій зимовій гумі. Дивіться, який автомобіль. Пройдемося по лакокрасочному покриттю, друзі. Капот сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять. Праве крило сто п'ятнадцять, сто сімнадцять. Права дверка сто тридцять шість, сто п'ять. Задня сто десять, дев'яносто сім. Арочка задня сто чотири, сто десять, сто дев'ять. Задня ляда сто один, сто один. Ліве заднє крило сто одинадцять, дев'яносто п'ять, ліва дверка сто десять, сто чотирнадцять, водійська сто одинадцять, сто тринадцять, сто дванадцять переднє крило, дев'яносто дев'ять, арочка і капот. Друзі, автомобіль весь в рідному окрасі, без єдиного підфарбування, без рижиків, без вмятин, високий кліренс, як для мінівена. Дуже хороший автомобіль на п'ятнадцяти колесах. Дивіться, який автомобіль, один і чотири ем пе і бензин, шістдесят п'ять кіловат. Такі, як всі просили, друзі. Щось таке для жіночок, для дівчат, для сімейної машинка. Дивіться. В цьому автомобілі, друзі, замінено цеп ГРМ, повністю комплект. Все мастило, фільтра, все замінено. Моторчик працює як годинник. Дивимося з середини, друзі. Карти дверей, ніде ні царапинки, нічого. Сидіння. Дивіться, стан сидінь. Друзі, все в ідеалі. Шкіряне перфороване кермо. сто дев'яносто одна п'ятсот, е, тисяч п'ятсот кілометрів. Тут є камера заднього виду, магнітола, яка виїжджає, каб-, камера переднього виду, однозонна кліма, двойний бардачок. Друзі, автомобіль укомплектований. Дивіться, карти дверей, стан.
Ідеальний. Щойно з Німеччини. Дивіться. Дивимося в багажник. Друзі, запаска, домкрат, ключі нове, все нове. Поличка, все в наявності. Автомобіль реально, друзі, хороший. Хто шукає для себе, підвіска відмінна, нічого не стукає, не грюкає, зчеплення відмінне. Дивіться, оригінальні коврики, карти дверей, друзі. Все, все дуже хорошо. Дивимося праве. Друзі, дивіться, стан. Двойний бардачок. Дуже великий, дуже. Тут, тут можна ложити. Автомобіль, друзі, вартий вашої уваги. Щойно з Німеччини. Дивимося, камера заднього виду, все працює, переднього виду. Такий мінівен. Тому, хто шукає авто для себе, звертайтеся, будемо е, говорити по ціні. Ціна буде дуже хороша для такого року, для такого автомобіля. Автомобіль нічого, ніяких вкладень не потребує. Сів і поїхав, реально вам говорю. Записали кілометраж і обслуговуйте вчасно. От, дивіться, не димить нічого. Є форкопчик, камера, все повністю. Друзі, тому звертайтеся, телефонуйте, пишіть, будемо домовлятися. Автомобіль буде в продажі. Всім гарних покупок. Дякуємо.